Усе воїнство небесне спостерігає за нами. І вже на суді вони будуть свідчити проти нас, бо тому що все фіксується. Кожна наша дія, кожне наше слово, кожен наш крок, усе фіксується. І все, що ми зробили тут на землі, ми будемо відповідати перед Господом Богом там на небесах. Пастор сьогодні показує, кому ти віддаєш волю, кому ти віддаєш силу у своєму житті, ангелам, що вони тебе вели до Господа Бога і до волі Господньої. Чи ти віддаєш бісам, що вони керували, маніпулювали тобою тут на землі та ще й у пеклі вічність тебе мучили? Перший світ, допотопний світ. Бог дав ангелам, щоб вони охороняли людей тут на землі. Но вони вирішили йти своєю дорогою і спотворювати, і не виконувати волю Господню, а виконувати свою волю. Так же само Господь Бог дав мені можливість пізнати істину, пізнати Слово. Що я з цим словом зроблю? Я буду нести це слово у світ, чи я буду просто йти своєю дорогою?